Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. В ніч на 11 грудня і на 13 грудня поточного року Росія обстріляла Київ балістичними ракетами типу Іскандер-М. В основному це були ракети 48Н6 від зенітного комплексу С-400. Іскандер – це високоточна зброя, а 48Н6 – це зенітна ракета комплексу зенітно-ракетного С-400. Ну, але спочатку я прошу вас, підписуйтесь на моє відео, прошу вас підтримати нас матеріально в Приваті і в Монобанку, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорство. Всі посилання є під відео. Зенітно-ракетний комплекс С-400 має радіокомандну систему наведення, і для точного наведення потрібна пряма радіолокаційна видимість, постійна цілі і ракети, щоб комп'ютер міг враховувати траєкторію. Справа в тому, що коли росіяни запускають таку ракету по балістичній траєкторії на міста України, то ракета ховається за радіогоризонт десь на висоті 4-5 кілометрів. Крім радіогоризонту, є ще кути закриття на кожній позиції радіолокаційної техніки. 1, 3, 5 градусів. Це обов'язково. І тому ракета з висоти 4-5 кілометрів вже не отримує команди, і вона далі летить по інерціальній системі, і вона наводиться вже дуже неточно. Ну, справа в тому, що запуск ракети по мирному місту – це класичний тероризм. Нічого більше, тільки тероризм. Рік тому, от 14 січня 2023 року, Київ теж був атакований 10 ракетами 48Н6ДМ. Це модифікація ракети 48Н6 від комплексу С-400. Удар наносився з території Брянської області і рік тому, і зараз. Дуже гарно було б знайти, де вони ховають той комплекс, і вдарити по ньому. Є інформація, що для таких цілей Росія використовує також аеродром Зябровка. Це біля Гомеля, 20 кілометрів від України, на території Білорусі. Там знаходиться комплекс С-300 російський, і вони час від часу використовували раніше, по крайній мірі, ці ракети, свої ракети комплекса С-300 для ударів по містах України. Справа в тому, що С-300 це більш старий комплекс, і він мав ракети, одразу при розробці мав ракети дальністю 75 км, які мали функцію удару по землі. От вони їх використовували.
Це каже нам, що в Росії дуже велика недостача балістичних ракет типу Земля-Земля. Їх промисловість не може забезпечити агресивну війну проти України. І тому вони переробляють все, що бачать, в комплекси Земля-Земля. С-300, ну, старий радянський комплекс протиповітряної оборони. От, і, як я вже казав, деякі ракети одразу мали функцію удару по землі. От ними вони і використовують, їх вони і використовують. Дальність пуску тих ракет, тих типів ракет була 75 кілометрів. Під час агресії проти України Росія гостро відчуває нестачу балістичних ракет. Тому вони використовують як ракети від комплексу С-300, так і ракети від комплексу С-400. С-400 – це більш сучасний, більш новий комплекс, і ракет він має більшої дальності. Він прийнятий на озброєння в 2007 році в Росії. Їх росіяни мають 57 комплексів. І я вам скажу, що це не так вже і багато, тому що С-400, базовий комплекс протиповітряної оборони, він прикриває всю територію Росії від Сахаліна, від Камчатки, Куріл і до Балтійського флота, Північного флота і Чорноморського флота. Вони в них розташовані, просто у них немає жодного лишнього резервного. Ми були знищили на протязі цього літа 5 комплексів С-400. 5 комплексів С-400, які прикривали Крим і окуповані території Запорізької і Херсонської областей. І що? Росіяни змушені були зняти два комплекси з протиповітряної оборони Москви, десь там зняли ще в Сибіру чи на Дальньому Сході ще три комплекси. У них нема резерву. Вони просто забирають з тих позицій, де в них стоять. Я маю сказати, що С-400, ну, не дуже в них вдалий комплекс вийшов. От вони пробували продавати С-400, в них постійно якісь конфлікти. Купив Китай, подивився, почитав, ну класний комплекс. Купив два полка, 4 зенітно-ракетних дивізіони. Купив, попробував, а тактико-технічні дані заявлені комплекс не показує. Китайські експерти презирливо називають С-400 добре покращеним комплексом С-300. Ну так, вихованість така східна. Президент Турції Ердоган купив два зенітно-ракетних дивізіона С-400. Через те має великі скандали з Сполученими Штатами. Сполучені Штати тепер не дають йому новітні винищувачі С-35, тому що він купив зенітно-ракетні комплекси у Росії, а не у Сполучених Штатів. Торгівля має процвітати завжди.
Конфлікт в Індії. Індія замовила 4 зенітно-ракетних комплекси, отримала 2 і влітку цього року поточного відмовилась ще від двох, тому що ті комплекси, що поставлені, не показують заявлених характеристик. Вони не можуть працювати на таких дальностях і з такою точністю. Вона відмовилася ще від двох. Також через погану якість і низькі тактико-технічні характеристики були розірвані вже підписані угоди з Саудівською Аравією, Марокко, Іраном і Іраком про закупку комплексів С-400. Відоме в світі аналітичне агентство, Шведське оборонне агентство, вказує, що ТТХ С-400 сильно завищені. Ну, як ми завжди кажемо в таких випадках, що росіяни трошки, але дуже сильно прибріхують, коли розказують про тактико-технічні характеристики своєї зброї. Це у них в крові. Сама новітня ракета до С-400 40Н6E не пройшла випробування. Вона була прийнята на озброєння в 2015 році, але не пройшла випробування військові, і зараз вона повернута в заводу виробнику для доопрацювання. Ну, ракета дуже здорова, ця сама нова. Маса 1900 кг, 1190 метрів на секунду швидкість, це більше трьох швидкостей звука. Дальність 380 км заявлена, але вона близько не показує таку. Перевантаження вона має 22 G. Ну, я вам скажу, це маломаневрена ракета. Сучасні системи протиповітряної оборони мають маневреність ракети до 60 G. Ну, а ракета, яка розроблялась в 80-ті роки, там в 90-ті, вона, звичайно, в ті часи це було нормально, а зараз це, безумовно, досить відстала техніка. І цих новітніх ракет немає в Збройних силах Російської Федерації, вони всі відправлені на завод. Тому росіяни використовують в своїх комплексах С-400 ракету 48Н6. Вон це ще радянська ракета 92-го року прийнята на озброєння. Максимальна дальність 150 км, маса 1900 кг, довжина 7,5 метрів, діаметр 519 мм, більш ніж пів метра. Здоровенна і важкезна ракета. 140 кг бойової частини. Ну, правда, швидкість вона має 2100 метрів на секунду, час роботи двигунів 12 секунд. Тобто двигуни її за 12 секунд викидають на досить велику висоту, надають їй швидкість, далі вона летить уже по інерції, керуючись радіокомандами від комплексу.
І знову ж, ті ракети, що були зроблені ще в 90-ті роки, мають максимальне перевантаження 22 G. То, що було нормально в 80-ті роки, зараз це вже маломаневрена техніка, тому що сучасна техніка має маневреність більше 60 G. У росіян є ще ракета 48 Н6ДМ. Це ракета дальня. Маса в неї також 1900 кг, бойова частина 180 кг, і вона летить до 250 км з швидкістю 2,5 тисячі метрів на секунду. Тобто політ на дальності 250 км займає близько 100 секунд. Шановні, це дуже мало часу дає нашим засобам протиповітряної оборони на те, щоб виявити і знищити її. Це, безумовно, така в неї перевага, що дуже велика швидкість. Всі типи ракет 48Н6 мають напівактивну головку самонаведення, тобто їм потрібен постійний радіолокаційний контроль за ракетою і за ціллю для того, щоб виробити команди керування. Ну, а при зниженні нижче 5 км, як ми вже говорили, керування переривається, вона падає в район цілі, вже керуючись тільки своєю інерціальною системою. Ці ракети мають також контактний підривач, що вибухає при безпосередньому контакті з ціллю або при близькому проході на близькій відстані від цілі. В поточному році Росія почала вдосконалювати ці свої старі ракети 48Н6. Вони почали ставити на неї замість радіокомандної системи головки самонаведення інерційну систему наведення плюс GPS. Тобто супутник за допомогою супутникової навігації стали наводити її. Це зробило її більш точною, але летить вона по балістичній траєкторії і точність в неї не така висока, як, наприклад, у Іскандера була. Головна проблема С-400 комплекса – це відстала елементна база. Шановні, досить сказати, що головний комп'ютер цього комплексу – це Ельбрус Мікро. Шановні, ще я в молоді роки пам'ятав той комп'ютер Ельбрус Мікро. В академії нам розказували, як я вчився в військовій академії імені Гагаріна, нам розказували, що, Боже, який дуже добрий комп'ютер. Ну, я маю сказати, що масу він має 102 кг, це не рахуючи клавіатури, мишки і зовнішнього накопичувача інформації на магнітній плівці. Тобто такий здоровий магнітофон, ну як шафа в спальні з двома дверцями. І там такі дві бабіни, що руками, значить, метр діаметром, да, і вони там перекручуються і цю інформацію записують, видають.
Що сказати? І накопичувач кілограм 150, тобто десь 250-260 кілограм маси має малогабаритний комп'ютер Elbrus Micro. Безумовне досягнення російської науки. Це самий великий в світі малогабаритний комп'ютер. Ну, 250 кілограм. Шановні, чим збивати такі балістичні цілі, як Кинжал, Іскандер і оці 48Н6, що перероблені для ударів по населеним пунктам? В нас є така техніка. Краще всього гарантовано збиває їх Patrior, американський Patriot ПАК-3, остання модель. Він у нас є. Один такий комплекс Сполучені Штати передали, і він стоїть навколо Києва. І він гарантовано збиває все, що летить в його сторону. Також у нас є комплекс франко-італіянський Samp-t. Це комплекс, який працює по балістичним цілям і прекрасно працює. Він є в Україні, де знаходиться, я не знаю. Є ще один комплекс Patriot PAC-2, трошки раніший комплекс. Його зібрали разом Німеччина, скомпонували Німеччина і Нідерланди і поставили. Він вже працює з весни. І нещодавно канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що Німеччина передає Україні ще один комплекс Patriot PAC-2. Трошки раніший комплекс. Навчання проведені, техніка перевірена, українські спеціалісти його вже отримали. Я думаю, що він вже в дорозі або вже навіть і стоїть десь, займає свою позицію. Я маю сказати, що ПАК-2 Patriot теж прекрасно знищує цілі балістичні, ну тільки не 100%. Він то 100% влучає, але він ПАК-2 не має прямого контакту з ціллю. ПАК-3 і Samp-t, вони протиракета просто вдаряється в балістичну ціль і потім вибухає. А ПАК-2 в районі цілі за декілька метрів ракета вибухає, осколки розлітаються. І інколи буває, що оця балістична ціль, яка падає, що боєголовка, ну, продовжує падати і падати приблизно туди, куди вона і летіла. Тобто вона не збиває його з балістичної траєкторії. Шановні, в останньому пакеті, така цікава новина, в останньому пакеті військової допомоги 12 грудня 2023 року оголошено окремим рядком, що Сполучені Штати поставляють серед іншого нам компоненти до ракетних систем. Окремий рядок — це значить, що їх поставляють багато і вони мають велику ціну. Це десятки мільйонів доларів. А це значить, шановні, що дійсно в нас пішли в серійний випуск ракетні системи. Нещодавно міністр оборони Умеров розказував нам, що що Корал, зенітно-ракетний комплекс "Корал" український пішов в серію. Ну, ми так подивились і подумали, треба якусь ще інформацію. От вам ще підтвердження, друге вже незалежне. Сполучені Штати поставляють в великій кількості компоненти для ракетних систем. І це дуже добре. Зенітно-ракетний комплекс "Корал" має функцію знищення балістичних цілей. І як тільки в якомусь місці ми побачимо, що повністю перестали проходити всі ці іскандери, кінжали і 48Н6, значить, там буде і стоїть наш Корал. Шановні, я маю надію також, що Гром-2 український і Нептун Довгий, про які вже заявлено і які в невеликих кількостях використовують, про це говорять впряму. Я впевнений, що і туди прийшли необхідні компоненти, і ми незабаром побачимо удари нашої техніки по російським військам. А також давно прийшов час, щоб наші Гром-2 і Довгий Нептун завітали на російські військові заводи по випуску військової техніки і там навели відповідний порядок. І ми це зразу от з вами побачимо. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Підписуйтесь, ми вже на порозі 125 тисяч підписників. Підтримайте нас матеріально в Приваті і в Монобанку. Заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства. Всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.